Вітаю, шановна громада! Мене звати Наталія Скаковська, я директор Центру надання адміністративних послуг Звягельської міської ради. І сьогодні я хочу підсумувати роботу нашого центру за 2024 рік. 12 років тому прийнято Закон України про адміністративні послуги, яким визначено правові засади, порядок надання адміністративних послуг, їх перелік, права та обов'язки суб'єктів, які приймають участь у цьому процесі. Центри надання адміністративних послуг створені з метою полегшення комунікації між владою та громадянами, спрощення доступу громадян та бізнесу до адміністративних послуг, підвищення якості їх надання, а також забезпечення прозорості та зменшення корупційних ризиків у цій сфері. Позитивна складова існування ЦНАПів – це рівність у доступі до послуг, надання адміністративних послуг в одному місці без необхідності відвідувати декілька установ. Суб'єкти надання послуг не приймають документи у заявників, натомість це роблять адміністратори ЦНАПів. 2022 року ЦНАП Звягельської міської ради функціонує на першому поверсі у приміщенні Дія-центру за адресою вулиця Шевченка, 20. У нашому ЦНАПі можна отримати широкий спектр послуг. Найбільш запитуваними серед них є реєстрація місця проживання, витяг про реєстрацію місця проживання, вклеювання фото в паспортний документ, державна реєстрація права власності на нерухоме майно, інформаційні довідки з реєстру речових прав на нерухоме майно, реєстрація підприємницької діяльності і внесення змін до даних юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, послуги Державної інспекції архітектури та містобудування, паспортні послуги. Запитуваними є також витяги з Державного земельного кадастру, які можна отримати безпосередньо в ЦНАП. Так, за 11 місяців цього року адміністраторами видано таких витягів 2050. Протягом травня та липня 2024 року фахівцями ЦНАП було актуалізовано дані майже 4,5 тисячам військовозобов'язаним громадянам нашої громади. У 2024 році, в порівнянні з попередніми роками, перелік адміністративних послуг розширився і наразі він становить 468 послуг. До переліку адмінпослуг, які надаються через ЦНАП, додалися послуги служби у справах дітей міської ради, послуги ветеранам війни, послуги по оформленню та видачі посвідчень багатодітних родин. З метою усунення організаційних перешкод, які можуть виникнути у ветеранів війни під час отримання адміністративних послуг, у ЦНАП Звягельської міської ради на інформаційному терміналі створене окреме вікно для надання адмінпослуг ветеранам та членам їх сімей.
І обладнано окреме робоче місце, де під час одного візиту ветерани та їхні рідні, члени сімей загиблих можуть вирішити необхідні для них питання. У ЦНАП не лише надають адміністративні послуги, але й консультують відвідувачів з питань надання електронних послуг через портал «Дія». В центрі можна отримати витяг про несудимість через гаджет заявника, після чого роздрукувати його відразу у фахівця ЦНАПа. За програмою «Є відновлення» через портал «Дія» спеціалісти ЦНАП подають заяви на виплату компенсації за пошкоджене та знищене майно особам, потерпілим від бомбардування РФ. В приміщенні Центру надання адміністративних послуг фахівці Звягельської філії Житомирського обласного центру зайнятості надають інформаційні послуги. ЦНАП продовжує надавати адміністративні послуги також жителям сусідніх Чижівської, Піщівської, Брониківської, Яронської та Городницьких громад згідно договорів про співробітництво територіальних громад щодо надання адмінпослуг. Адміністративні послуги з питань будівництва також користуються постійним попитом ЦНАП. Через автоматизоване робоче місце адміністратора ЦНАП з реєстру будівельної громади надано 860 послуг. Це повідомлення про початок будівельних робіт та декларації про готовність об'єкта до експлуатації, будівельні паспорти, містобудівні умови та зміни до них, присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна. У 2024 році продовжувала надаватися комплексна послуга з державної реєстрації народження дитини «Є малятко». Послуга надається через портал «Дія» за участю РАЦ. Батьки можуть одночасно отримати і свідоцтво про народження дитини, і ідентифікаційний код, і персональний номер в демографічному реєстрі, і допомогу при народженні дитини. І все це в ЦНАПі, без відвідування інших установ. Так, за 11 місяців цього року таких послуг надано 75. ЦНАП продовжує надавати відвідувачам послугу шерингу документів через портал «Дія». Шеринг дозволяє відвідувачам отримати копії цифрових документів безпосередньо на комп'ютер адміністратора. На підставі отриманих документів адміністратор невідкладно надає адміністративну послугу. Перелік документів, що можна отримати через шеринг, значно розширився. І наразі це довідка переселення внутрішньо переміщеної особи, ідентифікаційний код, паспорт ID-карта, свідоцтво про народження, біометричний закордонний паспорт, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, студентський квиток, актовий запис про шлюб, актовий запис про зміну імені, актовий запис про розірвання шлюбу, документ про освіту, посвідчення ветерана.
Протягом цього року фахівцями Центру надання адміністративних послуг надано 60 154 послуги та 8,5 тисяч консультацій з питань їх отримання. Для порівняння, у 2022 році було надано 21 тисяча послуг, у 2023 – 45 800 послуг. Структура звернень до Центру надання адміністративних послуг є такою. Послуги відділу ведення реєстру тергромади становлять майже 40% звернень громадян. Послуги відділу державної реєстрації – біля 20%. Послуги управління Держгеокадастру – біля 6%, паспортні послуги – біля 3%, послуги управління містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради – 1,5%, послуги Державної інспекції архітектури та містобудування – 1% та послуги в інших сферах і галузях – біля 30%. Більшість послугів, які можна отримати в ЦНАП Звягельської міської ради, є безоплатними. Але відповідно до чинного законодавства є певні адміністративні послуги, за які стягується адміністративний збір. Це послуги з державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, послуги з реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, витяги з державного земельного кадастру та паспортні послуги. За 2024 рік за надання таких послуг до міського бюджету надійшло 1 мільйон 728 тисяч гривень. Аналізуючи роботу ЦНАПу, хочу зазначити, що протягом цього року нами отримано 234 відгуки за нашу роботу, 94% з яких є позитивними. Які ж пріоритети у своїй роботі ми визначаємо основними на наступний 2025 рік? Звичайно, це розширення адміністративних послуг, які надаватимуться через ЦНАП, та надання, зокрема, всіх послуг, які будуть запроваджені Мінцифрою через портал Дія. Першочергово це надання автоматизованої послуги «Витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни». Цю послугу можна буде отримати незалежно від зареєстрованого місця проживання. Завдяки цьому документу родини полонених ветеранів війни або зниклих безвісти матимуть можливість користуватися їхніми пільгами до моменту звільнення ветерана з полону або визнання його в судовому порядку безвісно відсутнім чи померлим. Через портал Дія ветерани та члени їхніх родин зможуть також отримати 12 послуг, подавши єдину заяву на порталі. І про які послуги йдеться? Це послуги статус особи з інвалідністю внаслідок війни, одноразова грошова допомога при інвалідності, пенсія по інвалідності, дострокова пенсія за віком, допоміжні засоби реабілітації, статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці, одноразова грошова допомога, тобто фінансова підтримка сім'ям загиблих військовослужбовців, пенсія в разі втрати годувальника, соціальні послуги.
Пільги з оплати комунальних послуг. З початку 2025 року в Центрі надання адміністративних послуг планується запровадити надання юридичних консультацій фахівцями Північного управління безоплатної правової допомоги. Про роботу нашої установи та плани на майбутнє можна розповідати багато, але у зв'язку з обмеженими часовими рамками буду завершувати свій звіт. Підводячи підсумки, хочу подякувати в першу чергу колективу ЦНАП, які сумлінно та відповідально виконують свої посадові обов'язки, а також колегам, суб'єктам надання адміністративних послуг, з якими ми успішно працюємо та вирішуємо всі поточні питання задля швидкого та якісного надання адміністративних послуг. Якщо у глядачів є запитання до мене, готова на них відповісти. Хочу зазначити, що детальний звіт про роботу ЦНАП за 2024 рік буде висвітлено на сторінці Facebook міської ради. Всі бажаючі зможуть ознайомитися з ним окремо. Дякую за увагу.